Сьогодні 29 жовтня 2025 року. Я в Брукліні, потім розповім, як ми тут зупинились. І ось дивіться, до Halloween підготувались люди. Оце, такі райони мені більш подобаються, чим вчора ми були в центрі, стільки людей. Ну, цікаво подивитись на хмарочоси, але мені більш подобаються такі спокійні райони. Да. Коли я була молода, мені подобались великі міста, а зараз мені більше або середні міста, або такі спокійні райони. І тут йти тільки 7 хвилин до парку. Класний парк.
You know what's not funny?
О. Більше поки не бачу я. До Halloween з тої сторони є. Ну, гарний, тихий, спокійний район. І ми вже ходили в парк. Дуже гарний парк, мені подобається. Красивий. Зараз туди дійду і зніму відео. Золота осінь в Брукліні. Дуже люблю цю пору року. Halloween в Брукліні. Мабуть, це центр Брукліна, але я не можу сказати точно, тому що я вийшла, хотіла піти в парк, а потім пішла по другій дорозі. Я люблю гуляти в тих місцях і по тій дорозі, яку не знаю. Просто йду і куди вийду. І ось вийшла. Я думаю, що це центр Брукліна. Зараз піду шукати парк. Ми там вранці були з собачками.
Мені він дуже сподобався. Ну, <laughs> я ж завжди кажу, що я люблю бібліотеки. І що, гуляю, гуляю, і знайшла Бруклін бібліотека, Public Library. О, ну вона, мабуть, зачинена. Ні, відкрита, але якийсь ремонт іде. Можливо, я завтра сюди сходжу, подивлюсь. Завтра обіцяють дощ, якщо вона працює. Ха, це недалеко від нас. Ну, хто шукає, той знаходить. О, з цього ракурсу краще видно. Думаю, що ж це центр Брукліна. Ну, сьогодні я туди не піду, тому що вже після afternoon, після обіду. І немає часу, ми ввечері збираємось на вечерю з сім'єю. Тут моя stepdaughter, тут мій син. Тому, можливо, завтра піду в бібліотеку, а потім сюди. Запитаю у сина, це центр Брукліна чи ні. Це виходить зовсім поряд. Можна пройти пішки. Цікаво. Шукаю парк далі. Бібліотеку не збиралась знайти. Знайшла. <laughs> Ну, я ж люблю бібліотеку. У мене ноги самі ведуть туди. Вчора була на Манхеттені в бібліотеці. Сьогодні в Бруклін бібліотеку знайшла. Шукаю парк. Ось, знайшла цей парк. Але це, мабуть, центральний вхід. А ми заходили десь збоку, коли гуляли з собачками. Бачите? <laughs> Хто шукає, той знайде. Йшла просто так, не знаю куди. І знайшла парк. Ми тут гуляли, тут так красиво. Я люблю такі парки, тому що в моєму районі, де я живу, там тільки тенісні корти і дуже мало зеленої зони. А я люблю багато зеленої зони, і ще краще, якщо є місце, де можна кататись на велосипеді. Ну, зараз піду, де зелена зона в цьому парку. Парк називається, забула як. Там було на вивісці before. До цього я знімала. Мабуть, Форт Грін Парк. Треба подивитись. Ну і що, підійшла не з тої сторони, зайшла з центру. І тут попереду сходи. А в мене ще нога слабка. Ну, спробую піднятись. Вчора я не могла підніматись, сумки були. Якщо не зможу, можу піти по цій доріжці. Але сходи, як в Одесі, вон, хтось навіть тренується. Як в Одесі Потьомкінські сходи. О, це точно! <laughs> Там ще далеко. О, яка тут доріжка класна. Це я люблю вже зелену зону. Люди бігають.
Ну, іду по сходам. Нога, мабуть, відпочила після вчорашнього. Спробую піднятися наверх. Оце вже і кінець. В Одесі все-таки вищі сходи на Потьомкінських сходах. Це я не знаю що, пробачте. Але мені дуже подобається цей парк. Я люблю парки, де багато зеленої зони. Яка краса. Дуже-дуже люблю цю пору року. Я просто в захваті. Піднялась нормально. Нога моя витримала. Ну, це добре. Значить, я відновлююсь. О, звідси. Он, мабуть, ні, то я не буду казати, що то центр Брукліна, може, то Манхеттен видно. Не знаю, що видно. Вон хмарочоси. Не знаю, що це. Не буду людей вводити в оману. О, які дерева красиві. Ой, я набираюсь сил на природі. Оце центр Брукліна, я думаю. А то, мабуть, Манхеттен. Центр Манхеттена. Ми їхали на метро вчора 4 зупинки чи більше? Ні, 9, по-моєму. Не пам'ятаю точно. Ніколи не була в Брукліні, це перший раз. Ну, цей район Брукліна, Бруклін же великий район. Цей район мені подобається, тому що тут парк. О, вон хтось лежить. Це пам'ятник чи що, я не знаю. Як я колись запитала мого зятя, коли перший раз ми приїхали в Нью-Йорк на 5-й авеню, я запитала, а чого бомжи лежать прямо в центрі Манхеттена? А він мені відповів, тому що у нас демократія, де хочуть, там і лежать. Так і цей лежить і відпочиває. Я хотіла зняти, що це, але не буду. Людина відпочиває, я не буду його відволікати. Це, мабуть, якийсь музей, я не знаю. Форт Грін Парк. Я сказала до цього правильно. Visitor Center. Ну да, це, мабуть, музей. Але сьогодні я не піду. Тому що У мене інші плани. Ну, може, маленька якась там колекція. Подивимось. Схожу завтра, коли буде дощ. Мій син буде працювати, а я після прогулянок з собачками піду. Я зараз тут як dog-sitter <laughs> працюю. Ну, не працюю, за це гроші не платять. Потім розповім окремо, зніму відео. Он знайшла червоне дерево. Мені позавчора мій турецький друг каже: а чому ти любиш золоту осінь тут? У вас же теж така осінь. Я кажу, у нас дуже гарна осінь, але вона справді золота, тому що всі дерева жовті або оранжеві, а тут червоні. У нас червоні дерева, якщо трапляються, то дуже-дуже рідко. Ну, я люблю і нашу золоту осінь. Но мені подобається і така осінь. Дуже класно. А люди йдуть туди. От схожу туди завтра. Цей парк не дуже великий, але мені подобається. Хоча б такий був у нашому районі. У нас зовсім маленький, дуже мало зеленої зони поряд з нами. Там, де моя дочка живе, там багато. Ну там дикий парк, як ліс. Ну, трошки там є зона для відпочинку. Ну мені це й подобається. Мені більше подобається такий незайманий дикий парк, де можна сісти на природі, відпочити, набратися енергії. Мені дуже подобається. Тут є і тенісні корти. І я пройшла там в самому початку, де центральний вхід, була зона барбекю. І є місця такі, дуже, де можна посидіти. Дуже-дуже багато лавочок, он сім'я відпочиває з дітьми. Багато людей, які тренуються. Велосипедистів я тут не бачу, можливо, не можна. А люди бігають, займаються спортом, сидять, книжки читають. Мені подобається.
Буду вранці тут гуляти, а потім їхати десь в інше місце. В четвер приїжджають мої турецькі друзі, і вони вже запланували 2 дні, п'ятниця і понеділок. Багато-багато цікавого мені показати. Вони жили в Нью-Йорку, в районі Брукліна, десь біля року, чуть менше, можливо. І вони тут багато чого знають і хочуть мені показати. Чому я дуже рада, що у мене такі друзі. І я от зараз іду, люди розмовляють, і я розумію, що я вже стала багато розуміти людей. О, а це ж центр Брукліна. Я так думаю. Можливо, ні. Тоді вибачте, якщо я вас вела в оману. Ну, я думаю, що це так. І ми зупинились в одному домі. Я потім розкажу, як, що. І вчора ввечері, і сьогодні вранці ми жили з хазяїнами цього будинку. Вона американка, а він з Англії, як вона сказала. І ми так трошки спілкувалися, ну, більше мій син розмовляв, чим я. Ну, я інколи теж на прогулянки з собачками розказувала, розмовляла з ними. Ось. І я вже багато розумію, можу що сказати. Інколи роблю помилки, розумію, що зробила помилку. Ну, це треба, мабуть, не дуже хвилюватись, не дуже спішити, а більше обдумувати і правильно говорити. Ну, вони мене розуміли. Надіюсь, що скоро я буду краще говорити англійською, менше робити помилок і більше розуміти носіїв мови. Я б хотіла цього. Ну що, все, парк закінчився, буду йти додому. Мабуть, зараз наші хазяїва, зараз люди, у яких ми зупинились в домі, будуть їхати в подорож. Ну, я вже з ними попрощалась, сказала, якщо я вас не побачу, то have a good trip. Ну, може, я ще погуляю, не знаю, подивлюсь. А вже я скоро піду обідати, мені хочеться. Вон ще одне червоне дерево. О, люблю таку красу. На цьому закінчу своє відео. Вон жіночка вигуляє собак. Там штук 5 собак.
Ну, це теж хороша робота. Я колись вигулювала собачок 2 роки тому і мала 15 доларів за одну собачку. А тут у неї 5 собачок за одну годину 75 доларів. Я в Таргеті 7 годин працюю за 100 доларів. Так я там такі ящики, ой, переношу. І так втомлююсь. Ну, з собачками теж гуляти, це відповідальність. Чужі собачки так багато. Блукаю по вулицям Брукліна. Ну, по-перше, я люблю такі прогулянки, де йдеш і не знаєш де, і куди вийдеш. От я сьогодні ходила, так гуляла, знайшла бібліотеку, знайшла музей, знайшла центральний вхід в парк. А зараз йду додому. І бачу, що я зайшла не туди. Але поки навігатор я не включаю, йду гуляю, час є, на вулиці сьогодні тепліше, чи я тепліше одяглась, я не знаю. Ось привіди висять. І я думаю, трошки погуляю, нагуляю собі апетит, уже майже нагуляла, йду додому. Зараз, якщо не знайду свою вулицю, то включу навігатор. О. Через 2 дні буде Halloween. По-англійськи Halloween, по-нашому Halloween. Може, я помиляюсь, ну вибачте. Часто я помиляюсь, але як у нас кажуть на англійських класах, помилятись — це нормально. Якщо не помиляєшся, то не вчишся. Так що так. Я зараз не соромлюсь помилятись. Раніше помилялась, соромилась помилятись, тому мовчала. А зараз ні. Ну що, помилилась, але ж я пробую щось сказати. А якби я не пробувала і мовчала, це було б гірше. От таке поховання біля дому. Ну це ще нічого. Я не люблю, коли виставляють як кладовище <laughs> з пам'ятниками. Все ще шукаю додому дорогу без навігатора. І ось який побачила краєвид. Цікавий.